Долучитися до об'єднання спільної громади з центром міста Новоселиця. Це Динівці, Довжок, Берестя, Малинівка, Котелеве, Черленівка, Жилівка, Форосна, Шербинці, Костичани, Вальчиківці і Тарасівці. За цим, за цією пропозицією перспективного плану вони залишаються білими плямами, і у них є можливість, якщо в них буде рішення об'єднатися в одну громаду, подати документи і всі рішення сільських рад, тоді вони зможуть бути однією громадою. Якщо ні, то у них буде можливість, якщо з'явиться спроможність, з'явиться бажання цих громад і буде домовленість з існуючими громадами в Новоселиці і в Мамализі, вони можуть дооб'єднатися, тому що з літу, з літа цього року є вже закон про дооб'єднання, який дозволяє пізніше, навіть якщо це не підходить по перспективному плану, але є бажання громад і є рішення сільських рад, вони можуть об'єднатися до Новоселиці чи до Мамалиги відповідно, в один чи в інший бік. Мамалига залишається в тих межах, в яких вона була по Мамалижській об'єднаній територіальній громаді. Ми не вносимо ніяких, обласна державна адміністрація, це подача обласної державної адміністрації, не пропонує ніяких змін. От такий план нам подається, і я би просто хотіла почути, ми всі хотіли почути від вас, чи згідні, чи можемо ми голосувати за, за цей план, і чи відповідає він бажанню місцевих громад чи інші громади. Ну, ця, ця інформація поки, тому що поки що законом до кінця ці питання не врегульовані, так? І тому е, на даний момент так є. Якщо у вас з'явиться бажання, ми завжди готові з вами знову виходити на зустрічі і чути вашу позицію, і робити так, як ви е, вважаєте за потрібне. Є побоювання дійсно, що е, в тому вигляді, який зараз є Новоселицький район і всі інші райони, якщо з'являться більше об'єднаних громад, то межі районів будуть, скоріше за все, стерті, змиті і не будуть адміністративних поділок, як зараз є. Але ж знову до кінця ніхто не знає, як воно буде і як вони пропонують. Тому ми не можемо брати на себе відповідальність, як воно буде цікаво, і е, ви кажете, що спокійно ми можемо за це голосувати. У нас створена робоча міжфракційна група. Е, перед голосуванням на сесії обласної ради ми будемо зустрічатися, і кожній фракції буде винесена наша позиція. І тому, коли депутати будуть виходити, звичайно, кожен голосує за себе, але е, фракція дає своє бачення. Так, дякую.
Чорнівська сільська рада у Чернівецькій адміністрації, що до якої плями ми відносимося?
А на цьому е, плані, який нам подав, подав Офіс реформ з обласної адміністрації, вас взагалі нема. Так? По Чорнівка доноситься до Чернівців.
Просто тут, у цьому плані, що ви правильно зрозуміли, тут тільки ті, кого треба зміняти, кого не треба змінювати, їх немає.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Ну, Чернівці не дуже хотіли би вас брати, але за, в принципі, є домовленість, що вони вас беруть і ви до Чернівців заходите, і тому вони в цей план вас навіть і не включили як до Новоселицького району.
Да, да, да.
Можливість вам визначитися, тому що ми можемо прийняти перспективний план, і потім ви захочете е, об'єднатися і скажуть неможливо, тому що перспективний план був зовсім інший. Тому е, в цей час ми дали для того, щоб громада сама визначилася.
Зрозуміло. Я думаю, що вам краще знати, чому Чернівці там зупинили цей процес.
Так. Но, в принципі, та інформація, яка в мене є, що процес далі буде продовжуватися, і, в принципі, є згода Чернівців вас е...
Ну тоді було на, на було і
Рухатись, тому що ви біла пляма, ви все-таки хочете до Хотинського району, чи будете думати про Новоселицький?
Ну, було неодноразово було сходка, сходка громади в минулому і в цьому році, і рішенням депутатів, що залишаємося, по крайній мірі, на сьогоднішній день залишаємося самі по собі, в зв'язку з тим, що нам дали сусідні села відказ з центром Тополівця, і, по крайній мірі, ще даємо видишку, щоб такі кроки
Може, до Чернівців? Угу. Говориться можливість про те, що рано чи пізно вони дають термін в середньому, так десь в кулуарах говорять, до двох років. Що ті, хто не захочуть об'єднуватися або, можливо, там розраховують, що їхнє село стане собі просто окремою громадою, рано чи пізно на рівні Києва буде прийнятий закон про те, щоб доєднати, закінчити процес децентралізації, утворити громади так, як вони вже вважають за потрібне. Тобто, хто де лишиться, тих просто оптом десь складуть і все. Все-таки на громади. Ви будете окрема територіальна самостійна одиниця. Вже на район тоді можете не орієнтуватися. Ви залишаєтеся поки що білою плямою. Ми вас почули.
враховуємо і ці факти теж.
Добре, добре.
Yeah.
а всі інші.
Громаду створити, чи може ви плануєте доєднуватися до Мамалиги чи до Новоселиці?
Ну там була розмова про була розмова про ще одну громаду, але поки що там воно ні, ніде не звернулося. Так і ми вирішили трошки там є вроді би.
А якийсь центр?
Ну, было у нас, за, за наше село Черв'як.
Центр
Да, да, да.
Наше планировали, но не получилось.
Черненська, так?
Э,
Черв'ян.
раздержались или как.
Ви пропонували сусіднім селам до себе приєднатися, так?
Да, да, да.
А є якась згода? Ви приймали офіційне рішення на сесії?
Ну да, было, было решение сессии, все, мы дали приглашение, все как бы воздержались пока.
Сесії? Ага, тобто відповіді немає, чи вони вам дали відмову?
Ну, как бы так,
Об'єднання цих трьох громад.
Ну, Тарас, це сільський голова. Скажу так, на рівні консультацій йшли певні перемови, переговори. Ну, станом на сьогоднішній день такі були сходки. Нема, е, будемо говорити так, е, центра, не можна ніяк определитися з центром
Да, не можна.
Три села і три центри.
громади. Каже, я хочу до себе, бо там чисельність населення е, там більше майже в два рази, чим, чим одне село. Другий теж платоспроможний, але у третьому громада була проти. Бо, знаєте, коли йде е, розмова в громаді, кажуть, а як же ми поставимо питання? Ви зараз нам сказали так, а в разі, якщо буде якийсь консенсус, як можна потім змінити цей перспективний план?
Тому ми вас і залишили.
Дякую.
Згідно цього перспективного плану, пропонується залишити вас е, поза перспективним планом білими плямами, для того, щоб у разі, якщо у вас з'явиться бажання і будуть сесії а, а, місцевих рад, сільських рад, тоді ми зможемо внести зміни в перспективний план і ввести вас як е, одну громаду. Позиція. Вони тепер кажуть, що забагато громад зробили мілких, так? І тепер вони хочуть їх назад е, збивати і, і укрупнювати, тому що якщо е, громада не буде спроможньою, так? Тому що на першому етапі всі зрозуміли, що громаду треба робити, тому що гроші зараз дадуть і можна е, якісь інфраструктурні проекти вирішити. Гроші дали, а далі треба наповнювати бюджет, а наповнення бюджету нема.
Думаю, що там вже треба йти вперед, тому що вже, ну, є- легше буде, якщо, наприклад, е, вже створиться Новоселицька громада, потім вже до об'єднання. Якщо ми будемо чекати, поки визначиться, е, наприклад, ці села, то ну, немає ніякої ініціативи. Щоб було, на, на мою думку, там, якщо б було ініціативи, там є ще можливості створювати там е, ще одну громаду от велику, чи в Дін- Дінівцях, чи в Тарасівцях. На рахунок Магали там вже все ясно, там все.
Подивіться, зразу укрупнюйте громади. Дрібненькі громади будуть об'єднані. Приклад такий. Значить, Вашківецька утворилася громада, тепер голова шукає Брусницю, шукає там другі села, просить, давайте, якось ми ще доєднали, бо не дають гроші. Розумієте? Простий приклад. Не дають гроші. Обіцялося одно, зробилося друге, якщо чесно.
Ну, так?
То воно так і буде надалі.
Ну, такі
Ми зробили міжфракційну е, групу, так? Навіть якщо будуть якісь питання, які будуть стосуватися в частині тих районів, які не узгоджені, так, ми можемо їх зняти і доопрацювати.
Я, я на засіданні тільки що говорив.
Але в тих районах, де ви нам однозначно сказали, ви згідні з таким планом, то я думаю, з колегами ми можемо, ми, ми можемо
Ну, не знаю, годину.
Так.
домовитися, що так, в цих ситуаціях, де не, немає конфліктної ситуації.
Ні, зрозуміло. Це питання таке риторичне, але вже другий, третій раз чую, що з фракції, голова фракції, там то не приїхала комісія, а приїхали там фракції. На нашому рівні там політика не грає ролі. Розумієте?
Що процес об'єднання – це є живий процес. І зміни можуть виникнути, як виникли через два роки сьогодні, після п'ятнадцятого року, вони можуть змінити, бути зміни і то в одному чи в іншій стороні перспективного плану. Тому цей живий процес, і, звичайно, він буде виноситися, на, і тому просимо вас, я так думаю, що якщо у нас немає ніяких сьогодні об'єктів щодо, щоб ви підтримали, спільна комісія міжфракційна підтримала рішення, який, проєкт рішення, який подала обласна державна адміністрація на даний час.
Так.
Потім життя покаже, як буде далі.
Так.
Так само ми, я думаю, що я висловлюю, значить, думку моїх колег з тим, щоб просимо обласну раду, мабуть, подумати над тим, що звернутися до Верховної Ради щодо внесення змін до закону про місцеві вибори. Тому що закон, значить, не всі громади є в однаковому положенні. Тому що якщо, наприклад, міська громада має відбутися вибори за партійними списками, сільська громада відбувається вибори за, значить, за по мажоритарному. Тим паче, що якщо взяти зараз порівняння сільських жителів в майбутній Новоселицькій громаді є більше, ніж загалом, є більше, ніж міських. Тому, значить, це